Виділити дані на основі вибору у розкривному списку. Для прикладу, у нас є можливість вибрати категорію, і на основі цього вибору мають підсвічуватись рядки з цієї категорії у цій таблиці. Щоб налаштувати, ми виділяємо таблицю, яка має перевірятись, переходимо в умовне форматування і створити правило. Нас цікавить останній пункт. Далі починаємо з дорівнює, обираємо першу клітинку у стовпці категорія, але обов'язково не закріплюємо рядок для того, щоб у нас були зміни у перевірці. Далі ставимо дорівнює і обираємо цю категорію. І тут же у нас клітинка має бути закріплена. Далі налаштовуємо форматування, яке нас цікавить. Натискаємо ОК і готово. Тепер, змінюючи категорії, у нас будуть виділятись різні рядки. Підписуйся на DIO. Тут корисно.